Бачите, була нога. Хоп, нема ноги.
Скелі вперше спробував на змаганнях повітряних сил. Один із варіантів був поїхати на скеледром. А мене можна от з ногою на скеледром? То можна, звичайно. І я спробував там лазити зі страховкою, цей болдерінг. Це цікаво, розповів дружині. Кажу, я б таким би займався.
Це буде ок.
Проїжджали цю Аноківську скелю, а там банда лазила. Ми познайомились, власне, а можна мені спробувати? Так, нема питань, давай, одягай страховку. Ну, я не думав, що я щось зробив таке там колосальне, але як виявилося, що багато там із тих, хто там починав, не могли пролізти цей маршрут. З першого там лазили його там 3-4 тижні, намагались пролізти. А ти тут з однією ногою, як ти так взагалі це зробив? Мені полюбилося, я дізнався, що потрібно для цього, яка снаряга, і, власне, далі понеслось, понеслось.
Тут це суто про адреналін. Його тут стільки що.
Багато ветеранів відчувають цю нехватку адреналіну. І ці скелі, ці виклики, вони дають цей самий адреналін. Але цей адреналін, він більш безпечний. Я народився в Донецькій області. В Харкові проживав з 2005 року. Я знав, що почнеться війна, в новинах все було. Ми виїхали вже 4 березня. Наступного дня я пішов в військкомат. Вони кажуть, ну давай, доєднуйся. Окей, доєднуюся. А я піду на саперів. Далі Кам'янець-Подільський, навчання. І далі вже Херсонська область, там вже ми працювали на розмінування. На самій Херсонщині десь близько 2 місяців, і, власне, я отримав вже поранення. Подзвонив у нас в частині майор, він каже, що у мене є знайомий, який там організував якийсь протезувальний центр, от тобі контакти, реєструйся. Ну, для мене це взагалі був шок. Ну, як, не то, що для мене був шок, коли мені поставили, я просто побачив, як це відбувається, як інші стають на ноги, і зрозумів, що все буде добре.
Готовы?
Спорт насправді ще з'явився в реабілітаційному центрі. Мені реабілітолог сказав, що ти мусиш займатися чимось активно. Протезована нога, вона все одно трошки худіша, менше м'язів.
Перший період часу я ходив тренуватися. Там дуже багато дітей в групах ходило.
25 максимально. Ну.
Спочатку теж шок-контент, приходить людина, відстягує ногу, сидить без ноги. А потім вони зі мною всі вітаються, за честь там підійти, там, мені руку потиснути, всі такі доброзичливі. Ну, мабуть, же ж кожен прийшов додому, розповів цю історію, там хтось вдома щось підказав, як себе поводити. Я не роблю з цього якесь кіно, знаєте, там не афішую, там, ось у мене протез, і ось дивіться. Ну, він є і є. Ну, тобто, якщо там я десь сяду в кав'ярні, там штанина підніметься, і люди починають звертати увагу, ну то і їх проблеми не мої. Ну, мені якось не чіпляє мене це.
Ветеранів у нас дуже мало. Віталік – це у нас один такий. Хоча Віталік дає рекламу, говорить з людьми, котрі теж ветеранами. Вони всі кажуть: "Віталіку, да, ми прийдемо", а на самому ділі вони ніхто не приходить.
Проблема в тому, що багато хлопців не готові вийти з зони комфорту. Вони сидять в тому коконі, в якому їм зручно. Вони повернулися з війни, вони бачили там багато. Хтось втратив побратимів, бачив смерть. І, власне, сюди ти повернувся, закрився в цьому коконі, отримав там якесь лікування, да, певне, відновився фізично, плюс-мінус, але психологічно закритий в собі і, власне, витягнути звідти людину дуже складно.
Коли він прийшов до нас, то він плавав у нас всього два способи: кролем на груді і кролем на спині. Тепер він пливе всіми чотирма способами плавання.
З листопада місяця я потрапив уже сюди, в інваспорт Закарпатський. Ну, прийшов, подивились. Все, працюємо.
75 свободно, 25 максимально. Прошу. На техніку. І хоп!
Спочатку, типу, вони мене як трошки ну, жаліли, так, знаєте, потихеньку навантажити. Ну, бо, типу, тобі 43 роки, зараз тобі дамо навантаження, в тебе сердечко десь там стане. <laughs> Ну, я так умовно кажу, але я думаю, що такі думки в них проскакували. Техніка, по-перше, просто кардинально змінилась, швидкість додалась, витривалість така просто кардинальна.
Ми хочемо, щоб він плив і займав призові міста на чемпіонаті України.
У мене є невеличка ціль, насправді. Я хочу, задача мінімум зробити кандидата в майстри, задача максимум отримати майстра спорту.
У мене був в Харкові велик, я на роботу навіть їздив на велику певний час. Ну, я перше сів ще в реабілітаційному центрі на тренажер, я взагалі не думав, що це я зможу їздити на ньому. Але таки розігнався і таки, <laughs> я пам'ятаю цей момент. Їду і таки розумію, що я тепер буду їздити на велосипеді, і посміхаюся, реабілітолог така, що посміхаєшся? Кажу, ну, думаю, що не вистачає тільки вітра в обличчя <laughs> і все. Ну, власне, я повернувся і зразу таки пішов, купив собі велик тут. Це нога для бігу. Біговий протез. Я на ньому не тільки бігаю, а й хайкінг, ну, тобто коли в гори піднімаєшся на крутих схилах, з цим протезом трошки легше йти і швидше. Це для скелелазання. Можна лазити як на скелях, так і на стендах. Я все-таки не втрачаю надію, що повернуся до цього питання про навчання на протезиста. І хочеться, мабуть, присвятити себе у цьому. Я бачу в цьому потребу велику. Я бачу багато хлопців з не зовсім відчаї, але з нерозумінням, як далі жити з цією травмою. Ну, я зможу змотивувати хлопців, по-перше, допомогти їм стати на ноги, а по-друге, змотивувати. Ну, війна дуже міняє життєві пріоритети. Після поранення, ну, мета, мабуть, не змінилась, перемога – основна мета. Але в моїй шкалі пріоритетів, мабуть, сім'я на першому місці. Спорт, активності, туризм. Є багато напрямків, які для себе відкрив, які хочеться розвивати. Реалізуємо все, як закінчиться війна.